Мій перший день на новій роботі мав би бути звичайним. Я, молодий патологоанатом, тільки-но закінчив медичний університет і був сповнений ентузіазму, хоча й трохи нервував. Морг старої міської лікарні виглядав саме так, як я собі уявляв. Холодні сірі стіни, тьмяне світло люмінесцентних ламп, що гуділи, наче рій бджіл, і запах формаліну, який різав ніс. Але я був готовий. Принаймні, я так думав. Мене зустрів мій колега, чоловік на ім'я Ігор. Він був високий, худий, із запалими щоками і очима, що, здавалося, бачили більше б, ніж мали. Його посмішка була дивною, <laughs> надто широкою, надто неприродною. «Ласкаво просимо, Олексію», – сказав він, простягаючи руку. «Це місце, воно, воно живе своїм життям. Тут ніколи не буває нудно». Я посміхнувся у відповідь, хоча його слова здалися мені дещо дивними. Живе своїм життям? У морзі? Він повів мене коридором, де стояв ряд металевих столів, накритих простирадлами. Під ними лежали тіла. Холодні, нерухомі, мовчазні. Я намагався зосередитися на його поясненнях про розклад роботи, але мої очі раз у раз ковзали по тих білих простирадлах. Щось у цьому місці змушувало моє серце битися швидше. Мабуть, запах формаліну, подумки пожартував я. Тут е, цікаво спілкуватися з людьми, раптом сказав Ігор, зупинившися біля одного зі столів. Його голос був низький, трохи схожий на шепіт, але слова прозвучали так, ніби він ділився якоюсь таємницею. Я озирнувся. Ми були в центрі моргу, якщо так можна сказати, оточені лише мертвими тілами. Якими людьми? Запитав я, відчуваючи, як по спині пробігає холодок. Він не відповів. Натомість його посмішка стала ще ширшою, майже моторошною, і він повернувся, зникаючи в темряві коридору. Я стояв ошелешений, дивлячись йому вслід. Тіні на стінах, здавалося, ворушаться, хоча я був певний, що це лише гра світла. Але відчуття... Відчуття, що за мною стежать, не покидало.
Я спробував повернутися до роботи. Мені доручили провести огляд одного з тіл, літньої жінки, яка померла від серцевого нападу. Її обличчя було спокійним, майже мирним. Але очі. Вони були широко розплющені, наче вона побачила щось жахливе перед смертю. Я намагався не думати про це, зосередившись лише на процедурі. Але тиша в морзі була гнітючою, порушувана лише гудінням ламп і моїм власним диханням. Раптом я почув звук. Тихий, ледь помітний шурхіт, наче хтось провів пальцями по простирадлу. Я завмер, тримаючи скальпель у руці. Озирнувся. Нікого. Тільки тіла, накриті простирадлами, і порожній коридор. «Ігоре!» – покликав я. Але відповіді не було. Тільки той самий шурхіт, цього разу голосніший, ближчий. Я підійшов до одного із столів. Простирадло, що накривало тіло, злегка ворушилося, наче під ним щось рухалося. Моє серце заколотало. Це просто уява, сказав я собі, намагаючись заспокоїтися, але коли я простягнув руку, щоб підняти те простирадло, воно різко смикнулося, наче хтось потягнув зсередини. Я відсахнувся, випустивши скальпель, який із дзвоном впав на підлогу. «Хто тут?» – крикнув я, але голос дуже тремтів. Тиша була відповіддю, але вона була іншою, важкою, напруженою, наче хтось затамував подих. Я помітив, що одне з тіл, яке раніше лежало рівно, тепер було трохи, трохи зміщене. Його рука, що звисала зі столу, повільно ворухнулася. Я заплющив очі, думаючи, що це галюцинація, а коли розплющив їх, рука вже лежала на столі, наче хтось її поклав назад. Я кинувся до виходу, але двері, які ще годину тому легко відчинялися, тепер були зачинені. Я смикав ручку, але вона не піддавалася, а за спиною почувся шепіт. Тихий, нерозбірливий, наче кілька голосів говорили одночасно. Я обернувся, але нікого не побачив. Тільки простирадла на столах почали повільно сповзати, оголюючи бліді, нерухомі обличчя, які, здавалося, дивилися прямо на мене. «Олексію!»
Шепіт став гучніший, і я зрозумів, що він доноситься не з коридору, а зсередини, можливо, навіть моєї власної голови. Я закричав, притулившись до дверей, але вони раптом відчинилися, і я вивалився в коридор. За мною почувся сміх, тихий, глузливий, але коли я обернувся, морг, як і очікувалося, був порожнім. Тільки лампи гуділи, а тіні на стінах танцювали, наче живі. Наступного дня я повернувся, хоча кожна клітинка мого тіла кричала, щоб я цього не робив. Ігор, Ігор був там, наче нічого й не сталося. «Ну, що, Олексію, звикаєш?» Запитав він із тією самою моторошною посмішкою. Я не відповів. Мої очі мимоволі ковзнули до столів, де лежали тіла. Одне з простирадл було зім'яте, наче хтось його смикав. Але найгірше було те, що я помітив на підлозі. Мій скальпель, той, який я впустив вчора. Він лежав біля столу, але тепер на ньому була кров. Свіжа кров. «Тут цікаво спілкуватися з людьми», – повторив Ігор. І цього разу його очі блиснули чимось нелюдським. Я не захотів більше питати, хто ці люди. Я на сто процентів знав, що не хочу знати відповідь.